Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. І не забувайте про вподобайки, коментарі, репости і, звісно, підписку. А пропоную поговорити про прекрасну історію, яка трапилася на Росії, яка трапилася з Росією, тому що росіяни, як завжди, хотіли зробити щось епохальне, а по факту вийшов дуже-дуже-дуже великий пшик, що, безумовно, приємно і свідчить про все наростаючі проблеми у Російської Федерації, не лише в контексті якоїсь там внутрішньої псевдополітики, так і, власне, в контексті зовнішньої політики. Отже, про що мова? 15 жовтня в Москві повинен був відбутися перший російсько-арабський саміт, куди повинні були прибути лідери Близького Сходу, але трапилася прикра несподіванка. Ну як прикра? Для нас це не несподіванка і тим більше не прикра. Для росіян, відповідно, така. Переважна більшість лідерів Близького Сходу запрошення Путіна проігнорували. Вони відмовилися приїжджати до Росії, і це стало дуже серйозним ударом по Кремлю, оскільки він розглядав цю зустріч як ключову зовнішньополітичну подію року. Що важливо, відбулося це якраз на фоні Трампа, який виступає зараз в Ізраїлі і говорить про те, що він припинив війну між Хамасом і Ізраїлем, заручники повернулися, дійсно 20 заручників, які були ще живі, вони передані від Хамасу до Ізраїля. Ну і Трамп тріумфує, власне, поширює свій вплив або укріплює свій вплив, власне, на Близькому Сході. І для росіян це явно не дуже добра новина, тому що вони хотіли теж якусь певну роль в цьому відігравати, але з цього абсолютно нічого не вийшло. Тим більше, що Москва якраз планувала використати саміт для того, щоб продемонструвати світові, ну і, зокрема, президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, бо Путін же як, знаєте, хлопчик там десь в 7-8 класі намагається пижитися і показувати, що він не гірше там за своїх якихось однокласників. Так от хотів він Трампу показати, що у Росії є широка підтримка, і до Путіна готові приїжджати, готові з ним говорити, готові спілкуватися, готові підтримувати якісь його там чергові дебільні ініціативи. Але оця фактично відмова керівників арабських країн показала, що по великому та рахунку ізоляція Москви нікуди не поділася. Так, є певні шпаринки в цій ізоляції. Китай, частково Індія, ну, Північна Корея, що само по собі смішно, кілька країн Африки, Куба, але ну, на цьому по великому рахунку все, тому що Путін може ще кудись там вибиратися в Центральну Азію, він може навіть літати в якісь там країни Близького Сходу, але це не дає того результату, на який він розраховував, тому що одна справа, коли летиш ти, інша справа, коли прилітають до тебе. Причому, коли прилітає багато лідерів, ти організовуєш якийсь там круглий стіл, саміт, якусь конференцію, і вони до тебе якби приїжджають в гості. Тут нічого такого не відбулося.
Ну, Кремль, звісно, не був би Кремлем, якби не пояснив перенесення саміту тим, що лідери Близького Сходу зайняті реалізацією плана Трампа щодо врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Хамасом. Однак, ну, одночасно було зазначено, що більшість урядів регіону нині надають перевагу спілкуванню якраз або діалогу з Вашингтоном, а не Москвою, чий вплив, власне, на Близькому Сході стрімко слабшає. Тобто, дивіться, навіть тут змушені вони були згадати про Трампа. Я не знаю, влетіло, не влетіло тим, хто, власне, ці комюніке готував, але, ну, треба якось було пояснювати. Ну, от пояснили таким чином, що, типу, Трамп займається цими питаннями, відповідно, лідери приїхати не змогли. Але це, знаєте, це ж визнання фактично своєї неспроможності, визнання своєї імпотентності, тому що колись Росія, а до цього Радянський Союз, були ключовими гравцями на Близькому Сході. І ми пам'ятаємо всі ці нечисленні історії про арабо-ізраїльські війни, про те, як Радянський Союз постійно постачав туди зброю, а після розпаду Радянського Союзу цим займалася Російська Федерація. Тому що не просто ж так у хамасівців знаходили російську зброю, і, власне, ту зброю, яка є на озброєнні виключно у Росії, тобто яка не є навіть експортною, яку вони просто Хамасу передавали з тих чи інших, скажімо, там причин. Що цікаво, участь у заході підтвердили лише кілька представників: президент Сирії, ну, Ахмед Аш-Шара і глава Ліги арабських держав. А от решта делегацій проігнорували запрошення Кремля. Ну і, власне, тут ще цікаво, чому лідер, ну, президент Сирії, якби на це все погодився і чому він хотів приїхати. Я не, скажімо, там не здивуюсь, якщо в нього була мета, власне, приїхати і вимагати видати Башара Асада, вимагати видати всі ті мільярди, які він крав і привіз, власне, там до Російської Федерації або зберігає там в банках якихось третіх країн, але фактично під контролем тієї ж Російської Федерації. Всі інші проігнорували. Ну і коли Росія, власне, починає розказувати, і Путін конкретно, що ми впливові, до нас прислухаються, є ось така реакція у вигляді арабських країн, які просто проігнорували. Тобто там багато хто навіть, щоб ви зрозуміли, не відповів прямо ні, або там не навів якісь причини, чому вони не можуть приїхати. Вони просто проігнорували це запрошення. Воно до сьогоднішнього дня залишалося без відповіді, і тому Росія, діючи на випередження, фактично скасувала проведення цього саміту. Ну і тут, знаєте, що цікаво, Путін дуже любить розказувати, це взагалі для нього така болісна тема, про найбільшу геополітичну катастрофу в світі. Ця найбільша геополітична катастрофа, звісно, в його розумінні розпад Радянського Союзу. І він, зрозуміло, намагається Росію усіляко підтягувати під цей рівень Радянського Союзу.
І знаєте, на певному етапі, як би це парадоксально не звучало, в нього було навіть більше шансів діяти краще, ніж Радянський Союз, ніж у самого Радянського Союзу. По одній простій причині. Питання не в ресурсах. Очевидно, що у Росії їх, мабуть, навіть менше зараз, хоча тут все залежить від того, яка ціна була на нафту, тому що в певні моменти Росія могла заробляти навіть більше, ніж весь Радянський Союз, бо ставка на ту ж нафту як робилася, так і робиться відповідно зараз. Питання тут в іншому. У Путіна є перевага, і ця перевага в тому, що Росія дуже довгий період часу була абсолютно безідеологічною державою. Тобто вони могли співпрацювати з ким завгодно, по яким завгодно питанням, особливо не звертаючи увагу на якісь там ідеологічні чи інші моменти, а просто гроші, просто даємо гроші, просто про щось домовляємося, просто, власне, ми вас підтримуємо, там, продаємо зброю, просто даємо зброю, ну і залишаємо за собою якби право впливати на певні процеси в регіоні. Але все почалося з Сирії, коли Росія спочатку туди влізла і, здавалось би, дуже, дуже змогла укріпити свою присутність, а потім дуже швидко звідти вилетіла, причому вилетіла так, що й кинула паралельно режим, власне, Асада, ну тільки його самого врятували, хоча на Росії постійно час від часу з'являються чутки про те, що він там при смерті, отруєний, щось з ним там не те відбувається і так далі. Так от вони, коли втекли з Сирії, після цього вся та архітектура, яку десятиліттями вибудовував Радянський Союз і яку Росія собі привласнила насправді після розпаду Радянського Союзу, вона почала валитися як картковий будиночок. Тому що виявилося, що ідеологічний Радянський Союз був більш цілеспрямований, був більш відповідальний перед своїми так званими союзниками і був більш прогнозований, скажімо так, в своїх діях. А Росія абсолютно не така. Тому що того ж Путіна певний період часу, особливо на початку його так званої кар'єри, да, політичної на посаді президента, його постійно хитало зі сторони в сторону. То він був великим другом американців, то він ставав ворогом, зараз він там ключовий ворог і так далі. І багато хто на Близькому Сході, ну, це не розуміє. Тобто ви якби займіть позицію, і ви якби нормально себе поводьте. Тобто ви спочатку американцям допомагали мочити талібів, а потім ви з талібами вже вась-вась зустрічаєтеся і навіть не вважаєте їх, наприклад, терористами в той час, як весь цивілізований світ, власне, від цього формулювання не відмовляється. І от апофіоз, або апофігей, як кажуть на Росії, всього цього, історія з цим самітом, коли хотіли вони зробити дуже такий крутий крок, і якби саміт відбувся, для Росії це був би дійсно великий плюс. Вони принаймні могли би Нагадати знову про свої амбіції і про свої претензії на статус такого геополітичного лідера, але оскільки все це закінчилося просто величезним пшиком, Росія отримала чергового ляпаса. Зараз було би вкрай корисним і вкрай важливим максимально цю тему підсвітити. Ну, як з боку України це очевидно, але й в першу чергу з боку частини арабських країн, і в тому числі зі сторони Сполучених Штатів Америки. Хотілося, щоб хтось Трампу про це нагадав, що там от росіяни хотіли вкрасти, по суті, ваше лідерство, хотіли зібрати всіх у себе, але, бачите, вони не поїхали, тому що вони поважають вас. Я чому про це згадав? Тому що, ну, воно з одного боку звучить трошки смішно, але з іншого боку, Трамп дійсно ведеться на такі моменти. Їх просто треба вміти правильно підсвічувати. Ну, а Росії ми побажаємо далі продовжувати валитися, продовжувати робити якісь дурні речі, щось організовувати, отримувати ляпаса, ну і поступово остаточно позбавлятися ще всього того впливу, який де-не-де зберігався в різних, скажімо, регіонах, але які Росія обміняла на, по суті, сумнівні якісь здобутки від війни проти України. Фінально все це закінчиться тим, що Росія просто дійсно перетвориться, ну, максимум на регіональну державу, причому ця регіональна держава не буде навіть провідною в своєму регіоні, навіть володіючи 5000 ядерних боєголовок. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!